У перший день зими на вулиці Рівного виїхали нові автобуси. Відтепер замість маршруток №49 та №39 курсуватимуть великогабаритні автобуси. Їздитимуть вони тими ж маршрутами. Що про це думають рівняни, дізнавався Владислав Стецюк.
Ось такі великогабаритні автобуси номер 4 відтепер курсують вулицями Рівного. Вони замінили старі маршрутки номер 49. Та поки не усі мешканці міста знають про ці зміни.
Я вже відкрила дозор, дивлюся, що 49-ї немає, і вже починаю якби моніторити, що сталося, в чому зміни, вже по факту тільки що, в принципі, дізналася.
Я думаю, що спочатку завжди люди складно сприймають щось нове, але з часом можна адаптуватися, підлаштувати якісь, ну, можливо, не для всіх, у кого є діти, можливо, це складніше, іншим якось з часом можна буде підлаштуватися.
Ну, якщо буде стільки, як сказали, багато автобусів, то буде добре, лучше, надіємося. А як буде, так буде, буду бачити.
Також замінили маршрутки номер 39, що їздили з Волинської дивізії на Ювілейний. Цим же маршрутом курсуватимуть автобуси номер 6.
Я от хочу, жду її, не знаю, де вона буде, не буде, куди вона їде, не знаю.
Власті вже давно вирішили, що треба маршруток збувати, а пускати великогабаритні автобуси. І я такої думки, що треба великогабаритні.
Інтервал руху автобусів змінився на 1-2 хвилини. Чиновники пояснюють, ці транспортні засоби вміщають понад сотню людей. І аби вони не їздили пустими, довелося ввести такі зміни у часі.
Більша вмісткість людей, щоб автобуси не курсували абсолютно пустими, вони повинні розширити дещо інтервал.
Ну, розумієте, на сьогоднішній день все рівно великоміські автобуси є більш комфортнішими і теплішими, і влітку, і мають всі пандуси, що можна інвалідів завести. Зараз в місто входить їх 20 автобусів.
Ці 20 великогабаритних автобусів обійшлися місту у 60 мільйонів гривень. 12 з них курсуватимуть замість 49-ї маршрутки, а 39-ту замінять 8 нових автобусів. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.